Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, дев'яте листопада, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Луки та послання апостола Павла до філіппійців. Отже, Євангеліє. Сказав Господь: ніхто світильник засвітивши, не накриває його посудиною і не ставить під ліжком, а на підставці ставить, щоб ті, що входять, бачили світло, бо немає нічого таємного, що не стало б явним, ні прихованого, що не стало б відомим і не відкрилося б. Отже, пильнуйте, як ви слухаєте, бо хто має, дано буде йому, а хто не має, то й те, що він думає мати, візьметься в нього. Прийшли ж до нього мати і брати його, і не могли доступитися до нього через народ, і сповістили йому: мати твоя і народ, і сповістили йому: мати твоя і брати твої стоять зовні, бажаючи тебе побачити. Він же сказав йому відповідь: мати моя і брати мої – це ті, хто, хто Слово Боже слухає і виконує його. Ну і, звісно, переводимо, переходимо до послання апостола Павла. Браття, не хочемо, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що сталося з нами в Асії, де було нам тяжко надміру і понад наші сили, так що ми не надіялися залишитися живими, але самі в собі мали вирок на смерть для того, щоб не на, щоб не на самих себе надіятися, але на Бога, який воскрешає мертвих, який і врятував нас від такої близької смерті, і визволяє, і на якого ми надіємося, що і надалі визволятиме. І ви долучайтеся до молитви за нас, щоб багато хто дякував за милість, яку даровано нам за молитвами, за молитви багатьох. На цьому це все. Божого благословення і до зустрічі вечором.